Доброго дня, знаходимося у Дніпрі на перехресті Паторжинського та Мосаковського. Тут раніше стояла афішна тумба часів Катеринослава. Вона тут стояла ще з 19 століття. Її демонтували. В мережі зазначало, що це зробили комунальники. Наразі на місці старої тумби встановлюють нову. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося на перехресті Паторжинського та Мосаковського. Тут на місці тумби часів Катеринослава, яку демонтували, встановлюють нову. До кінця вона ще не готова. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.